Всім привіт! З вами я, Lana, і дозвольте привітати вас з святом Стрітення, святом святоднем Перуниці. Стрітення. Стрітення – це зустріч, коли зустрічаються теплі і холодні енергії в природі, коли зустрічаються зима і весна. Зустрічаються і визначаються, турнір у них такий відбувається. Хто ж переможе? Хто переможе і кому надалі керувати світом? Це так образно. Насправді ж в природі, а наші предки, вони дуже залежні були і споглядали навколишній світ, природу, залежні від природних циклів. Звісно ж, керували ними волхви, а у них були великі знання, то вони намагалися навчити простих людей цим природнім спогляданням і розтолковували, розповідали, чому саме так. Тому <clears throat> дійсно, саме в цей час, у лютому, на початку лютого, відбуваються такі природні процеси. І зустрічаються зима з весною, але арбітрами, як вважається за міфом, в цьому турнірі є Перун, як Бог законів і справедливості, і Перуниця, як його супутниця, а ще як богиня-захисниця. Є у нас богиня Рожаниці, а от Перуниця, вона, хоча і під її покровительством є діти й жінки, але вона все ж таки богиня-захисниця. Називають її ще Матір Слава, тому що вона захищає воїнів, і воїни на полі бою зверталися до неї за захистом, і вона своїми крилами захищала їх на полі бою. Називають її ще Магура і називають її, звісно ж, Перуниця, Діва Додола.
Багато є думок про те, що якою вона була, про те, яким чином все це відбувалося. Знаєте, міфи придумані людьми, і богам надавалися людські якості. Звісно ж, боги – це не люди, але красиві міфи і легенди допомагали людині чуттєвіше сприймати ці енергії і все, що відбувається. Тому, друзі мої, я вітаю вас зі святом, з перехідним цим періодом, коли стоншується межа, коли енергії матері-захисниці, перуниці входять в наш проявлений світ, коли зустрічаються потоки теплого і холодного повітря. І навіть якщо погода дозволяє, в цей день можна було почути перший грім, побачити першу блискавку. А нам потрібно розуміти, що саме в цей час, з 2 лютого починаючи, ще декілька днів можна робити, і у наших предків це робили саме жінки, три глави, громнічні свічки, захисні очищувальні. Їх робили на весь рік, переплітаючи три свічки в одну, і заряджали ці свічки енергією перуниці. Потім вже можна було ці свічки запалювати, коли хтось хворів, коли треба було захистити будинок, коли треба було очищення зробити потужне, то використовувалися ці громнічні свічки. Тому у нас ще є час, і у мене, і у вас, наплести таких свічок, звісно, з воску, з натурального, бджолиного, звісно, з нецерковних свічок. Я завжди дивуюсь, коли радять брати будь-які свічки, в тому числі й церковні. Я не розумію, як можуть бути освячені в християнській церкві свічки, призначені для язичницьких ритуалів або дій. Тому я не раджу. Все ж таки треба чистий віск. Ну і, звісно ж, сьогодні ми подивимось на рунах як прогноз від Перуниці, захисниці нашої матері Сва, матері Слава, Як потік, як прогноз, що очікує Україну найближчим часом? Вона дає очищення, вона дає підтримку і захист. Тож, покажи нам, дай нам підказку, що очікує Україну найближчим часом. Про війну спитаємо. Покажіть руни, що очікує Україну найближчим часом. Дивіться, просто чудо, диво якесь. Тут випадає рух до зупинки війни. Найближчим часом Україну це очікує, але, дивіться, були прийняті рішення, були відкриті дороги, були наміри рухатись, але станом на зараз ще пауза. Ще пауза і незрозуміло, що ж воно буде, але це стосується саме війни. Україна дуже хоче завершити війну. Вона робить все від неї залежне. Вона до цього рухається, вона відкрита до цього. Але станом на зараз це неможливо. Нема підтримки. Зараз процеси призупинені. Вони наражаються на перешкоди. Ще можна сказати, що Україна все ж таки буде відстоювати свої позиції, буде бажати відновити справедливість. Україна діє і намагається діяти по справедливості, по закону, по законам людяності, так можна сказати, військової справи, так можна сказати. Добре, покажіть руни точніше, про що ось тут. Точніше.
Так. Дивіться, поки що показують руни, дійсно пауза, дійсно затримки і немає підтримки. Це вже дає якісь свої результати, але це протримається ще деякий час. Результати, які результати це дає? Ну, це все ж таки блокування, це стримання, це гальма. Оці перешкоди і відсутність підтримки, прям такої справжньої, дійсно вганяє всі процеси в кризу. Це блокує. І тому відбувається те, що відбувається. І це станом на зараз. Ну, а про що ось тут? Про трошечки на майбутнє. Про що ось тут? Тут буде якийсь новий поштовх. Тут буде все ж таки завершення якогось періоду і початок нового періоду у війні, у військовій справі, у проявленості. Можливо, Україна найближчим часом якось проявить себе по-новому. І це розпочне новий оберт, новий поштовх. Тут про, знаєте як, коли прийшов час вже щось завершити і розпочати інше. І саме це, ці зміни очікують Україну в подальшому, трохи згодом. Щас. Так, і знову випадає руна завершення якогось етапу і перехід на новий етап, перехідний період. Все ж таки, завдяки цим змінам Україна отримає якісь нові результати. Все ж таки, ця пауза, вона протримається якийсь ще час. Оце блокування, оці гальмування процесів, <clears throat> але будуть зміни і будуть нові результати. Можливо, не дуже великі, не зовсім такі, як хочеться, але вони будуть, нам так показують. І що саме?
Так, ну, будуть розставлені свої власні кордони. Україна буде захищати свої кордони, буде захищатися, буде захищати свої позиції. Можливо, припиниться якесь руйнування, але, можливо, і втрутяться якісь ще треті сили. Щось втрутиться на цьому переходному періоді, і Україна, можливо, не дуже зможе на це впливати. Про що тут? Так, тут, можливо, буде коаліція якихось, гурт якихось людей згуртуються і будуть відстоювати кордони і інтереси. Можливо, потрібно буде Україні як державі брати на себе відповідальність за це. Це непросто. Це непросто. І тут все буде залежати і від людей, і від спільноти, і від країни як цілого організму, так і від керівників. Тут потрібно буде брати відповідальність за оці кордони, за те, щоб припинити, за те, щоб перейти в нове. Ну і що ж таки очікує Україну в майбутньому? Покажіть, руни. Що? Точніше. Дивіться, тут дійсно про союз, про підтримку, про допомогу. Тому можна так сказати, що туди далі, трошки згодом, Україну все ж таки очікує і підтримка, і гармонія, і якісь вкладені угоди. Україна зможе домовитись. Зможе домовитись і отримати допомогу в цих своїх домовленостях, у відстоюванні своїх кордонів. І тут буде як група, знаєте, тут я б сказала так, що на шляху до припинення війни будуть і перешкоди, і ще руйнування, але все ж таки будуть домовлятися. Домовлятися і очікує Україну все ж таки домовленість, підтримка і дружні союзи.
Це завершиться гарно, це збалансує всі ці енергії. Це баланс. Україна буде тримати баланс. Україна буде, можливо, як навіть, знаєте, сторона посередництва, як баланс між одним і іншим. Про що тут точніше? <clears throat> Так. Угу. Тут буде домовленість все ж таки про припинення агресії. І Україна, в принципі, буде цим задоволена. Тут Україна зможе вкласти якісь угоди, які припинять різкість, агресію, войовничість якусь. І на той час, коли це буде зроблено, Україна буде цим задоволена. Україна порадіє з цих союзів, з цих договорів. Вони їй будуть на користь. А ще, можливо, завдяки цьому Україна зможе утримати якось свою цілісність. Знаєте, тут не про території я кажу, а про як державу, яку вже знають у світі, яка є авторитетною, яка, от, знаєте, коли є вона взірцем навіть. Добре. І ще Україна через деякий час зможе нарешті відпочити від цієї агресії, від того, що було. Тут про свято і про святкування, про відпочинок, про радість випадає. Але це згодом, потім. Дивіться, і переможні енергії. Все ж таки, переможні енергії, енергії перуниці – це захист. Те, що відбудеться згодом, оті зміни, оті домовленості і дружня якась підтримка, якісь союзи, відстоювання своїх кордонів, вони все ж таки будуть Україні на користь, вони принесуть радість і вони принесуть захист. Тут останньою руною в моєму розкладі випадає саме Перуниця. Саме енергії успіху. Тому можна сказати, що Україну все ж таки в подальшому очікує успіх.
Знаєте, кожен судить по-своєму, розглядаючи успіх і перемогу. Завершення бойових дій, вихід на нові союзи і підтримки, домовленості, відстоювання своїх якихось кордонів і своєї справедливості. Це можна назвати також перемогою, тому що це дуже важко. І ця війна – це страшна війна. Тому сподіваємось на справедливість Перуна і на захист Перуниці. І нехай вони нас почують в цей день, і нехай їхні енергії стануть на захист нашої рідної землі, і нехай буде справедливість і захист. І хай буде так.